Ви поки спали, ви проспали дуже погану новину, про яку чомусь ніхто не говорить. Я от зараз в Туреччині знаходжусь, і вона зараз стала союзником Росії. Хто не знав, бо вона вступила в БРІКС. І зараз розкажу, як це повпливає на вас. Будь ласка, розповсюдьте це відео, бо я не розумію, чому в українському просторі про це немає ніякої інформації. Значить, дивіться, всі ми знаємо, що існує G7, типа велика, велика семірка, да? Туреччина дуже намагалась потрапити в Євросоюз. Вони і так, і сяк просили, давайте і так, і вони архітектуру давай підганять, і інфраструктуру, все давай підганять, в принципі, під європейські стандарти. Європа що? Яйця чухала, чухала, щось свої інтереси, там толерантність. Їх не приймали. І Туреччина така: коротше, ми зробили все, що могли, ви достали, і вступили в БРІКС, союз з Рашкою J7. У них оберт світового ВВП. Так от у G7 зараз оберт 30% світового ВВП. Європейські країни, Велика Сімка, там світові гіганти. А у Брікса вже 31,5, майже 32. Зараз Туреччина підключиться, взагалі 35 буде. Я думаю, до наступного року вже буде більше 50%. Ви уявляєте, що це? Я до чого веду? У мене контракт про нерозголошення. Я вам дуже багато чого не можу розповідати, від що відбувається у мене зараз тут. Але вчора був на одному заводі, і я такі технології побачив, і таку зброю, яка Європа нам не поставляла, якої в Європі і нема. Ну там в Америці може є, до речі, ну понятно, що є. От, але Туреччина, ви навіть не уявляєте, на якому вона просто дуже розділяється на бідних і багатих. Так оцей багатий сектор, він настільки багатий, у них такі технології є, що я вчора як потрапив, я думав, я, блядь, в Марвелі. Я таке тільки в фільмах про майбутнє бачив, то що в Туреччині виготовляють зі зброї. І якщо цей союз, він дуже небезпечний, комусь тут зірве башню, і там більшість підтримує рішення того, кому зірвало башню, блядь, обнулять весь світ за декілька хвилин. Серйозно, за годину зітруть нахер все. Тому це дуже небезпечний союз. І я не розумію Європу, розуміючи наслідки Туреччини, як вона розвивається зараз, що в неї відбувається взагалі, особливо в військовій сфері. Отак от похерить Турцію, так підірвати ну, це просто це світова безпека, розумієте? І це, я рахую, велика проблема Європи в їх оцій безяйцевості, такої імпотентності, оцій занадто такій лояльній дипломатичності, оцій терпімості, оця вся історія. Це велике упущення. А для Брікса це просто знахідка, реально. Просто знахідка. Для нас це, на жаль, погана новина, друзі.